Свідомим громадянам не треба чекати можливості, аби почати допомагати людям. Кременчужанин Олексій Корчак за покликом серця з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почав волонтерську діяльність, бо знав, поки українці згуртовані, вони непереможні.
Починалося все з двадцять четвертого числа. Ми е, з хлопцями м, пішли допомагати насипати пісок в мішки на пляж всією командою, ми там греблися.
Олексій з командою почали забезпечувати бомбосховище міста, здавалося банальними, але такими необхідними предметами – дерев'яними лавками для сидіння.
Подумали, що лавки то буде така непогана, непогана волонтерська робота. Ну і почали робити лавки. Всього ми їх зробили тисяча шістсот п'ятдесят і вісімдесят ще зробили цього року окрему школу. Вони роз'їхалися по всьому Кременчуку. Бачив ці лавочки наші, їх пофарбував. Ну, багато хто пофарбував, витягнув на вулицю. Тобто люди користуються, вони стоять біля під'їздів, там десь по дворах, тобто, ну, вони служать далі.
Варто зазначити, що Олексія Корчака у Кременчуці знають як велосипедиста, тож і не дивно, що в часи війни кошти з організованих ним благодійних велопарадів та велоперегонів йдуть на Зе Ес У.
Проводили і велопаради, і велозмагання. Звісно, там ми всі стартові збори або благодійні внески ми всі передавали. Є в нас такий хлопчина Денис Селинник, який робить перископи для Зе Се У і безкоштовно їх відсилає. То ми завжди передаємо всі збори йому. шість чи сім зборів у нас, ми це все передавали, він дякує завжди.
На сьогодні благодійник разом зі своєю командою продовжують робити збори, але вже більш точково для знайомих хлопців, які тримають фронт.
На даний час ми робимо невеличкі збори, там кому що по потребі, хлопці дзвонять, просять, ми то, що можемо, то збираємо, купуємо, відправляємо. Ну, дуже широко не афішуємо, бо ну, достатньо волонтерів по Кременчуку, щоб не розпорошувати зусилля, ми робимо своє.
Зараз у війні з рашистами настав вирішальний етап, а отже, ми маємо і надалі підтримувати наших захисників та робити донати. Тільки так ми переможемо. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.